31 травня 1859 року почав відлік часу знаменитий лондонський Big Ben. Годинник, розташований на висоті 55 метрів, є одним із найточніших британських хронометрів. Допустима похибка в часі не більше 2 секунд. Діаметр його золотисто-синього циферблата сягає 7 метрів. Годинник вражає своєю надійністю, адже не зупинився, навіть коли Лондон бомбили німецькі винищувачі у роки Другої світової війни. Проте періодично в його роботі все ж таки відбуваються несподівані збої. Годинникова вежа Big Ben висотою 96 метрів є частиною архітектурного комплексу Вестмінстерського палацу і одним із найвідоміших символів Великої Британії. 31 травня 1946 року було створене дослідницьке конструкторське бюро 153. Сьогодні це державне підприємство «Антонов». Відразу перед його керівником Олегом Антоновим постало завдання створити сільськогосподарський літак Ан-2. У народі його прозвали «кукурудзником». Перший політ судна відбувся в серпні 1947 року. За роки роботи підприємство спроєктувало понад 100 типів та модифікацій різних літаків. Також було випущено понад 22 тисячі екземплярів льотної техніки. Літак Ан-124 «Руслан» і Ан-225 «Мрія» – справжня гордість не тільки підприємства, а й усієї України. На їхньому загальному рахунку не менше 270 світових рекордів. У лютому 2022 року Ан-225 «Мрія» зруйнували російські війська, коли бомбили аеропорт Гостомель, де він базувався. Зараз підприємство «Антонов», на якому працює майже 10 тисяч фахівців різних спеціальностей, будує другий такий літак. Сьогодні світ відзначає День без тютюну. Ця дата ініційована Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 1987 році. Провівши безліч досліджень, фахівці в області медицини прийшли до однозначного висновку: куріння провокує нікотинову залежність, а також є важливою причиною онкологічних захворювань. За даними ВООЗ, щорічно у світі від шкідливої звички помирає близько 6 мільйонів осіб. Мета цього дня – попередити про ризики куріння та завадити поширенню тютюнової залежності. А яким буде 31 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.